Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
На цих світлинах десятирічна дівчинка з Києва. Синці – наслідок падіння у каналізаційний люк. Про нещасний випадок експертці з безпеки Олені Лізвінській розповіла одна з підписниць – мати дівчинки.
Що дівчинка проводила час з подругами, в неї є певні вади зору, вона не побачила, що люк був відкритий, і впала туди. По-перше, там була величезна висота, якісь незрозумілі були е, металеві сходи, і в неї були всі шанси, ну, травмуватися дуже, дуже серйозно. Але потім, як написала її мама, все обійшлося синцями, подряпинами.
Але удача не завжди може врятувати. Варварі тридцять два роки. Разом з чоловіком вона виховує двох маленьких синочків – Ваню та Діму. Під час прогулянок Варя просить хлопчиків уважно дивитись під ноги, особливо, якщо поряд є каналізаційні люки.
Кажемо, що треба обходити, якщо люк не ніякось не огорожений. Якщо дитина їде на самокаті чи там на якомусь транспорті, кажу, що треба об'їжджати і не наступати. Краще не наступати. Ми пояснюємо з чоловіком, як обходити, що може статися, щоб дитина була в безпеці.
Восени, коли земля усипана зів'ялим листям, небезпека особливо велика, бо ж більшість люків замаскувались і побачити їх складніше. Саме тому батькам варто не лише розповідати дітям про небезпеку, а й навчати їх на власному прикладі і самим не наступати на них, каже експертка з безпеки дітей Олена Лізвінська.
А як фахівець я розумію, що це лотерея, тому що цей закріплений все в порядку, а інший може бути відкритий, це взагалі може бути відсутня кришка. Від того, як будуть поводити себе дорослі, так само будуть наслідувати цю поведінку діти.
Ділиться Олена і легкою вправою, як наглядно показати дитині, що наступати на люк, навіть закритий, небезпечно. Для цього не обов'язково йти на вулицю в пошуках люку.
Взяти звичайний чайник з кришечкою, перевернути її і продемонструвати, як легко перевертається ця кришечка з того самого чайника, коли на нього з одного боку тиснуть.
Погано закріплені або ж відкриті люки несуть небезпеку не лише для дітей. Володимиру сімдесят три роки. Нещодавно пізно ввечері під час негоди чоловік повертався додому.
Коли дощ ішов, люк повністю був відкритий, і дощ, а я з парасолькою йшов, так нагнувся і не побачив, і якраз забив дуже коліно. Та я тепер вже <laughs> обходжу десятою дорогою.
На щастя, історія закінчилась лише забоєм коліна. Після інциденту Володимир написав скаргу у ЖЕК, проте марно.
Час пройшов, ніхто його так нічого і не зробив з тим люком.
Пенсіонерка Лариса Васильівна через аварійні люки ніколи не травмувалась, а коли бачить відкритий або ж пошкоджений люк, не може пройти повз.
Це жахливо, тому що в темну пору дня це ти йдеш, не бачиш, провалюєшся туди. І для людини це біда. Навіть коли сама ставила сухе дерево, ну, щоб, щоб людина ж не попала туди. Це ж зараз що таке зламати ногу навіть для літньої, молодої, літньої, любої людини.
Проблема існує в усіх містах України. Ось, до прикладу, світлини з Дніпра та Запоріжжя, на яких видно напіввідкриті люки, присипані листям. Що ж робити, якщо ви побачили подібний люк? Олена Лізвінська схвалює небайдужість містян, які, як і пані Лариса, самостійно позначають небезпечні ділянки стрічками чи гілками дерев. Однак все ж радить звертатись на гарячу лінію місцевої влади або ж залишити заявку на сайті вашої міської ради з фото, відео несправного люку, а також вказати адресу.